Так, друзі, всім привіт! Сьогодні на обзорі проекту Emerland. Я вам покажу, як тут можна заробляти. Дивіться, є гноми в нас. Головна задача, якщо є тут запас токенів, ми його купляємо тут гнома. Гнома можна купити за токени. Секундочку, підвисає. Emerland. Emerland ви можете купляти за тони, а можете нафармити і продати. Ось дивіться. Тут, наприклад, треба, щоб один Emerland 450 тонів. Бачите? Поповняєте і все, і у вас один Emerland є. Ой, ви поповните, вивести. Збираєте 472, получаєте один. Тут, наприклад, Emerland 472 збираєте, теж получаєте один. Кожен гном має свій токен. Гном впливає також на прокачку. Чим більше рівень, тим більше це тут енергії буде. 20-й. Плюс 20 з кожного рівня. Так, далі дивіться. Так, хто в нас гном в мене відкрито, бачите, в мене відкрито. Раджу цього гнома купляти. Ось цього. Тут дивіться, який запас, бачите? І ще буде дуже довго нас радувати прибутком. І так, і це по проекту все. Якщо будуть питання, звертайтеся в телеграм-чаті. Дякую за увагу. На все добре.